Коли людина сама, от політик, та народна депутатка, коли вона сама починає виносити свій якийсь діагноз у публічний простір, то він перестає бути приватною справою. Надто, коли вона цим діагнозом починає щось пояснювати, та, пояснювати свою поведінку, пояснювати особливості свого мислення. Ну, тут не йдеться про приватну особу, йдеться про, про народну депутатку з доступом до державної таємниці. Так? Оця її відмова підтвердити чи спростувати або заперечити наявність в неї офіційного діагнозу викликає сумніви у тому, що цей діагноз насправді є, а не пані Безугла собі його придумала сама. У тому випадку, якщо вона собі його придумала сама, то е, ми можемо говорити про те, що саме Мар'яна Безугла стигматизує людей з розладами аутичного спектру своєю поведінкою. Не маючи офіційного діагнозу, вона починає ним прикриватися для того, щоб пояснити, давайте говорити прямо, усю ту дичину, яку вона озвучує в публічний простір.